І доброго дня ще раз. Говоримо про типові завдання. Ну, перше це завдання на обчислення. Чим тут користуватися? Або тригонометричним колом, або, як варіант, користуватися просто табличкою, на ваш вибір. Я сьогодні в настрої на коло. Значить, синус дев'яносто градусів. Ось це у мене нуль, значить, ось це у мене дев'яносто градусів. Ця точка має координати нуль, один. Це означає, що синус, так як він y, він дорівнює одиниці, тому перше одиниця. Косинус ста вісімдесяти. Ось ця точка. Ця точка має координати мінус один, нуль, косинус це ікси, тож це мінус один. Тангенс нуля. Ось ця точка має координати один, нуль. Тангенс – це результат синус поділений на косинус, тобто нуль буде ділитися на один. Буде нуль. І синус два пі. два пі – це повний оберт, це та сама точка, <clears throat> тобто ось ця y все ще нуль. Готово. Наступним додатнім чи від'ємним числом є значення тригонометричної функції. Ми теж дивимося на колі. Тобто синус сорока дев'яти градусів. сорок дев'ять градусів – це до дев'яноста градусів, тобто це ось ця точка, ну приблизно, умовно кажучи. В першій чверті в мене і y, і x додатні, мене цікавлять y, значить синус додатній, значить він більше за нуль. Висновок такий. Косинус сто дванадцять. сто дванадцять – це друга чверть, в ній косинуси, тобто ікси від'ємні, значить це від'ємне або менше за нуль іншими словами. Тангенс сто дев'яносто п'ять, третя чверть. Тут у мене е, синуси, тобто y від'ємні, косинуси, тобто ікси від'ємні. Мінус на мінус дає мені плюс, отже більше за нуль. Синус сто сімдесят вісім ось сюди потрапляє, бо менше за сто вісімдесят, значить друга чверть, синуси це y, вони додатні, значить більше за нуль. Косинус триста шістнадцять. Не дійшли до трьохсот шістдесяти, але перейшли двісті сімдесят, тож це четверта чверть. Косинуси в цій чверті додатні, тому це більше за нуль. Тангенс сто градусів, трошки більше за дев'яносто, значить це друга чверть. В другій чверті в мене синуси додатні, але косинуси від'ємні. Тож висновок, тангенс буде від'ємним, меншим за нуль. І останнє це двісті три градуси, це більше за сто вісімдесят та менше за сто сімдесят, отже це третя чверть. В третій чверті синуси від'ємні, значить менше за нуль. Готово. Обчислити. Тут це формули зведення. Це те про принцип, про що я вам розповідала. сто двадцять градусів. Від чого я можу йти? Найближче до мене точка це або дев'яносто, або сто вісімдесят. Я хочу дев'яносто. Значить, я буду говорити, що це дев'яносто плюс тридцять. Ось цей приклад в арифметиці має давати ось це значення. Якщо він не дає, значить ви зробили щось неправильно. дев'яносто плюс тридцять дає сто двадцять, значить все окей.
Далі я думаю, ага, дев'яносто градусів, це ж виходить, що це оця точка, значить це частина там, де я змінюю функцію. сто двадцять градусів самі по собі, це ось ця частинка. Синус в цій частинці додатній, значить відповідь моя буде додатня. Синус я змінюю функцію на косинус і беру гострий кут тридцять. Косинус тридцять, корінь з трьох на два. Готово. Друге, третє та четверте ви пробуєте самостійно. Для четвертого що можна зробити? Можна або думати про радіанну міру кута, якщо вам так зручно, або якщо вам не зручно думати про радіанну міру кута, ви завжди можете перейти в градуси. Щоб перейти в градуси, замініть пі на сто вісімдесят градусів, зробіть спрощення, і ви дізнаєтесь, скільки то градусів тут треба скоротити та помножити. Наступне – спростити вираз. Тут мені треба використовувати тригонометричні формули або алгебраїчні формули. Ну, давайте по черзі, якісь ми зробимо, якісь не знаю, може не все. Перше. Одиниця мінус синус квадрат альфа. Що робимо одразу? Перевіряємо, чи є прям така сама формула. Прям такої самої немає. Що тоді ми робимо? Тоді ми згадуємо, що одиниця – це сума синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Підставляю ось сюди. Виходить синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Кролик, мінус кролик, нуль кроликів. Залишається тільки косинус. Відповідь косинус квадрат альфа. Перше готово. Друге пишу іншим кольором. <clears throat> Ось це. Придивляємося, бачимо, а це формула. Це просто косинус два альфа. То більше нічого робити не треба. Замінили його на формулу, молодці. Йдемо далі. Ось це. Придивляємось, бачимо щось підозріле. На формулу воно початково не схоже. На формулу тригонометричну. Але схоже на формулу різниця квадратів. Відкриваю, виходить один мінус два синус квадрат альфа. Тому що один в квадраті – це одиниця, мінус залишається по формулі, корінь з двох квадратів – це двійка, синус у квадраті – це синус у квадраті. Що робити далі? Одиницю замінюємо на ось цю суму. Буде синус у квадраті альфа плюс косинус у квадраті альфа мінус два синус у квадраті альфа. Кролик мінус два кролика. Це буде мінус один кролик. Тобто буде косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. А це, ми бачили це в другому пункті, формула, це косинус два альфа. Готово.
Ну і останнє. З останнім спробуйте впоратися самостійно. Як з ним впоратися самостійно? І що робити? По-перше, ви бачите ось тут одиниці. Використайте ці одиниці так само, як я використовувала одиниці до цього в кожному прикладі попередньому. Подивіться, що у вас вийде в чисельнику, що у вас вийде в знаменнику, і перевірте з моєю відповіддю. Моя відповідь, що це буде тангенс квадрат альфа. Далі, наступний пункт. Спрощення виразу. Тут спрощення виразу відбувається за схожим алгоритмом, як і було до цього. Тобто ми дивимося на формули, намагаємося їх впізнати, якщо ні, то значить намагаємося алгебру використати. Перший приклад. Якщо подивитись уважно, побачите знову різницю квадратів. Використовую цю різницю квадратів, у мене виходить ось так. Квадрат розповсюджується тільки на функцію, не на її аргумент. Х поділено на два – це аргумент. Ви туди не можете дістатись просто так. Щоб туди дістатись, вам потрібні відповідні формули. Наприклад, як формула подвійного кута. Тому аргумент ми не чіпаємо зазвичай. Далі, що робити? Одиницю замінити на суму і спростити. Буде косинус квадрат х поділено на два. Хто не вірить, хай перевірить. Друга. У нас тут з вами йде сума до квадрату. Чи є така формула в тригонометрії? Ні. Але є така формула в формулах сполучного множення. Відкриваю, виходить синус квадрат х плюс два синус х косинус х і плюс косинус квадрат х. Бачу синус квадрат плюс косинус квадрат. Ну то виходить одиниця. Бачу ось це. Перевіряю формули. Бачу, що це синус подвійного кута. Тобто це буде синус двох х. Одиниця плюс синус двох х. В принципі, вже можна залишати в такому вигляді. Воно працює. Третій випадок. Ось цей. Тут є мінус синус квадрат і мінус косинус квадрат. Ну що, винесу мінус за дужки. Буде три, буде, перепрошую, мінус, а в дужках буде сума. А що таке сума? Синус квадрат плюс косинус квадрат. Правильно, одиниця. Тож три мінус один буде рівно два. І все, я вас вітаю. Останнє четверте. Класична історія, коли вони намагаються нас трошечки заплутати. Як з ним бути? Ну, синус четверта синус у квадраті. Виносимо.
Виносимо синус у квадраті альфа за дужки. Тобто тут була четверта степінь, я в другій забрала, значить і ще в другій у мене залишилося. Тут був синус помножений на косинус, я синус у другій забрала, значить у мене залишився косинус. А в дужках нам відома сума, яка дорівнює одиниці. Синус у квадраті альфа помножити на один, це буде просто синус у квадраті альфа. Тож, все готово. Далі, шосте. Шосте завдання потрібно обчислити. Значить, тут є, по-перше, знову ж таки, формули, по-друге, є підказка. Подивіться на ось цей кут. Чи у нас є в табличці п'ятнадцять градусів? М-м. Значить, це сто відсотків якась формула. Придивившись до ось цього фрагменту, ми зрозуміємо, що це синус подвійного кута. два помножити на п'ятнадцять. два помножити на п'ятнадцять – це тридцять. Синус тридцяти градусів – це одна друга. Готово. Йдемо в другий випадок. два косинус у квадраті мінус один. Не повірите, але це знову формула подвійного кута. Це косинус два помножити на п'ятнадцять. Значить, це косинус тридцяти. Значить, це корінь із трьох на два. Знову табличне значення. Далі йдемо. Дивіться, різниця в наступному в третьому. Та ще й в четвертій степені. Що робити? Окей, ми знаємо формулу різниці квадратів. Помножаємо таким чином степінь. В одній дужці у нас з вами буде косинус у квадраті пі на шість мінус синус у квадраті пі на шість. А в іншій дужці буде те саме, але з плюсом. А хто мені скаже, що буде там, де з плюсом? Там буде одиниця. А там, де з мінусом, подвоєний кут. Значить, буде косинус два помножити на пі на шість. два і шість скорочується, і це залишиться косинусом пі на три. А косинус пі на три – це в нас з вами одна друга. І все. І залишився останній. Якщо ви до нього придивитесь, зробите певні маніпуляції і поспрощуєте, то по результату ви знову отримаєте косинус подвійного кута. Це буде косинус два помножити на три пі на вісім. два і вісім скоротиться, це буде косинус три пі на чотири. три пі на чотири – це сто тридцять п'ять градусів. сто тридцять п'ять градусів – це друга чверть. В другій чверті косинус у нас були від'ємні. Заміняю на мінус. Плюс сто тридцять п'ять градусів я могла потрапити від ста вісімдесяти до сорока п'яти, повернувшись назад. Тому це буде мінус косинус сорока п'яти градусів. Відповідно, це мінус корінь із двох на два.
Останнє. Останнє завдання на сьогодні теж на спрощення виразу. Найтиповіше. Тут у нас є з вами від'ємні значення в деяких аргументах. Згадуємо, про що говорили в теоретичній частині. Серед тригонометричних функцій тільки косинус є парною функцією. Це означає, що для косинуса мінус не має значення, для всіх інших має. Отож, бо перше. Мінус не має значення, тому я його просто викидаю. Буде косинус х помножений на тангенс х. Але що таке тангенс? Тангенс – це синус поділений на косинус. Дуже цікаво, дуже красиво, скоротилось. Буде синус х. Другий випадок. В чисельнику косинус квадрат мінус один, в знаменнику у нас синус мінус альфа. Згадуємо про те, що в чисельнику ми можемо зробити, ми так уже робили, і замінити це все діло на мінус синус у квадраті альфа. В знаменнику мінус виходить наперед, бо це синус, мінуси скоротилися, синуси скоротилися, синус залишився, бо в чисельнику він був у квадраті. Третій випадок. Тут уже трошечки формул зведення прийшло до нас. Тут у нас є тангенс дев'яносто плюс альфа. дев'яносто. дев'яносто – це та вісь, від якої ми змінюємо функцію. Тобто тангенс зараз поміняється на котангенс. Плюс альфа – це ми ще трошки спустилися. Тобто ми опинилися з вами в другій чверті. Тангенс в другій чверті був від'ємний. Значить, це буде мінус котангенс альфа. Помножити. Синус мінус альфа. Синус від'ємна функція, тож мінус вийде наперед. Є. Що таке мінус на мінус? Це плюс. Що таке котангенс? Це косинус поділений на синус. Якщо я його ще домножаю на синус, то синус скоротиться, залишиться просто косинус. Ось це було схоже на ось це початкове. Просто тут було додаткові опції, скажімо так. Ну і останнє. Останнє – це косинус у квадраті дев'яносто плюс альфа. І плюс синус у квадраті двісті сімдесят мінус альфа. Значить, для початку нам доведеться з вами позамінювати. Позамінювати функції. дев'яносто. дев'яносто – це буде заміна. Косинус заміниться на синус. дев'яносто плюс альфа – це друга чверть. В другій чверті косинуси були від'ємними, тобто в мене буде мінус синус альфа. Але отут стоїть квадрат. І цей квадрат не дасть мені зробити мінус. Це стане плюсом, бо мінус на мінус під квадратом йому байдуже. Тобто в мене результат в четвертому Від оцієї частинки буде синус у квадраті альфа. Ось ця частинка. двісті сімдесят. двісті сімдесят – це вісім ігреків тільки внизу, відповідно. Значить, звідти ми будемо змінювати функцію. Мінус альфа, це ми по годинниковій стрілки повертаємось назад і опиняємось в третій чверті. В третій чверті синуси були від'ємними. Тобто мені б мало б сказати, що це мінус косинус альфа. Але у нас з вами знову квадрат, мінус знову з'їсться квадрату, тож це буде плюс косинус квадрат альфа. А синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа – це завжди один. Оці завдання, які нижче, ви можете спробувати виконати самостійно і перевірити себе у відповідях для самостійного розв'язування. Якщо у вас виникнуть запитання, задавайте.